Увечері тридцятого березня росіяни обстріляли Шосткинський район, атакували не лише безпілотниками. Про це повідомив міський голова Микола Нога під час апаратної наради.
Був черговий раз обстріляний Івоцький старостинський округ. Літали навкруги нас безпілотні літальні апарати. Був напад більш потужною зброєю російського агресора. Ми розповім потім пізніше. Наша задача – посилювати оборону нашої територіальної громади і допомагати військовим частинам, які дислокуються на фронті.
Наразі на території Шосткинської громади перебувають шість тисяч вісімсот внутрішньо переміщених осіб. Міський голова зауважив, що переселенці зможуть отримати у користування земельні ділянки у Шосткинській громаді. Сприяти у цьому дав доручення управлінню комунальної власності.
Внутрішньо переміщені особи, які знаходяться на території нашої громади, можуть взяти земельний участок, побудувати будинок, обробляти землю. Ми їм допомагаємо насінням, вони можуть побудувати будинок садовий. Ми потім садовому будинку можемо присвоїти міський чи сільський адрес,
Минулого тижня у Шостці відбулось засідання виконкому. Під час нього ухвалили рішення щодо збільшення тарифів на водопостачання для бюджетних організацій та населення. Тариф на воду для бюджетних установ вирішили підвищити з першого квітня. Для населення тариф зростатиме у два етапи – на двадцять п'ять відсотків від чинного тарифу з першого травня і на двадцять п'ять відсотків від тарифу, що буде прийнятий з першого серпня. Міський голова дав доручення відділу торгівлі та підтримки підприємництва Шосткинської міськради продумати, як підтримати людей, які не мають лічильників на воду.
якусь компенсацію дати. Що то передбачити ще? Спростити механізм отримання технічних умов, знайти можливість закупки дешевших лічильників із нашої компенсації. І таке рішення ми будемо приймати для того, щоб допомогти людям, щоб даром з їх гроші не здирали.
Наразі відділ торгівлі та підтримки підприємництва, за словами його очільниці Надії Кириєнко, допомагає підприємцям отримати компенсацію за встановлення альтернативних джерел електроенергії.
Продовжуємо роботу з суб'єктами господарювання щодо надаємо допомогу в оформленні документів для подання на компенсацію до обласної комісії по встановленню сонячних панелей та інших альтернативних джерел енергії. Готуємо спільно з ними пакети документів та подаємо до фонду підтримки підприємництва, через які буде фінансуватися ця підтримка.